І так, е, це гастрономічний шедевр. Це сіль з копченою грушею. Е, Хто знає, той в темі. Зараз вам покажу, е, як це виглядає. Сіль з ось такою от сушеною грушею. Отака от фракція. Пахне це просто неймовірно. Сьогодні ми спробуємо приготувати борщ і покажемо вам, що у нас вийшло, і поділимося результатами. Але пахне просто бомба. Тепер фінальний штрих. Додаємо сіль з копченою грушею. Борщ готовий, будемо дегустувати. Мм. Це роз'єб. Е, дуже смачно, димний смак натуральний. Переходьте за посиланням на наш сайт, купуйте, дуже рекомендую.